Всім доброго бадьорого. Маленький звіт про ваші донати, які ви надонатили. Ви надонатили, ми замовили не багато, не мало, чотири отаких трьохкілограмові катушечки філаменту, друкувати хлопцям всякі приколяси. Кожна катушка коштує не багато, не мало тисячу двісті гривень. Хотів висловити вдячність підписчикам каналу Kostiantyn Finland та сім'ї Костянича, які допомагає і підтримує, і ну, підтримує, донатить. Також велика вдячність Сашку та Юрку, водіям автовозів, які теж допомагають, залучились, ну і допомагають збирати кошти і підтримують, як можуть. Та й взагалі я щиро вдячний всім, хто долучається до зборів, хто не втомився донатити військовим, хто не забув, що війна ще триває. Все, що друкується, всі приколяси, які друкуються хлопцям по запиту їм, що їм потрібно, відправляються їм безкоштовно. Ми в процесі, ми працюємо, все буде Україна!
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Пора працювати. Хаймарс чи ем ел ер ес? ем ел ер ес чи Хаймарс? Пода. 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 На повторчиках потім все подивимося уважно, а зараз до роботи. Джага-джага! Продовжуємо. Пода. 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 Finita la musica. Хробаче.
Робакам шансів нема. Пора їх працювати, працювати інтенсивно і тривало. Почнемо детокс-програму. Дивимось уважно. Пода. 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 Робачню знищено. А тепер на добраніч. Птахи мадяра, очі та жало.